Ринок праці в Україні нині переживає чимало викликів. Попри велику кількість вакансій, знайти працівників непросто. Водночас працевлаштування – це реальний внесок в економіку країни, особливо важливий у воєнний час. Саме для активізації ринку праці і започаткований проєкт «LEP for Work». Його реалізують Український жіночий фонд за підтримки Міжнародної організації праці.
Ми вас вітаємо на нашому різдвяному ярмарку вакансій. Сьогодні ми тут для того, щоб познайомити роботодавців з тими, хто шукає роботу, потенційно буде шукати роботу. І це наш спільний проєкт, який називається Lab for Work – місцеві партнерства зайнятості для гідної праці та ефективного управління ринком праці.
Цей проект спрямований на те, щоб об'єднати, консолідувати зусилля всіх ключових осіб, тобто це місцева влада, це роботодавці, це центри зайнятості, це профспілки, громада, взагалі для того, щоб посилити ринок праці, для того, щоб активізувати цей ринок праці.
Щоб допомогти людям знайти роботу, а роботодавцям знайти необхідні кадри, в Ірпені провели різдвяний ярмарок вакансій. Ознайомитися з можливостями працевлаштування у регіоні прийшло чимало охочих. Більшість із них – студенти.
Я зараз навчаюся в Ірпінському фаховому коледжі. Мені я вже є випускником цього коледжу, і мені потрібно знайти місце роботи, але перед цим мені потрібно десь пройти практику.
Свої вакансії представили близько десяти компаній регіону. Серед них і ірпінський виробник кондитерських виробів ТОВ «Лофт Фемелі».
Дуже важко очікувати результат, нічого не роблячи. І то, що ви тут, це дуже, дуже гарно, тому що чоловіки, хлопці, знаєте де, і ми маємо підтримувати їх <clears throat> своєю працею.
Долучилися до ярмарку і великі торговельні мережі. Свої можливості для працевлаштування презентувала мережа супермаркетів «Сільпо».
У нас офіційне працевлаштування, що важливо. У нас є дуже багато вакансій рядових, з продавців, з касирів, також керівні посади, керуючі магазинів, заступники. В чому плюс? Це те, що у нас є студенти, які приходять на рядові посади і можуть розвиватися.
Роботу на ярмарку пропонували підприємства критичної інфраструктури, зокрема Д Т «Київські регіональні електромережі».
У нас є стенд, тут можна ознайомитися з нашою роботою. Показуємо наші вакансії. Компанія досить велика, тому в нас є вакансії як по Києву, так і по Київській області, в Ірпені зокрема.
Відвідувачі кажуть, такі ярмарки справді корисні. Хтось шукає базу практики, а хтось уже обирає першу роботу.
Ми зацікавились в планеті Пластик як проходження практики. І ось це готуємо. На планету Пластик можна не на повний робочий день, щоб можна було якось суміщати з іншою роботою. Готуємо, тому що це нам підходить по регламенту.
Мене зацікавив роботодавець ПУМБ. Ну, причини цьому, певно, що вони беруть неповнолітніх і на доволі цікаву роботу. Також мене ще зацікавив наш державний податковий, вони теж надають цікаві вакансії, до прикладу, в юридичній клініці.
Як зазначають організатори, такі ярмарки вакансій в Ірпінській громаді проводитимуться і надалі.